І так, привіт всім. Наступне коротеньке відео про писачки. Про самий перший писачок. Це отака от річ. Розкажу вам, як я до цього дійшов, як я до цього докотився. Так, оцей от писачок я зробив у 2008 році для сестри, яка займалася і займається гуртковою роботою. Писала вона з дітьми писанки і попросила їй зробити. Не було кому зробити. От писачок. Ну, я щось таке сфантазував. І як то почалася моя кар'єра майстра по виготовленню писачків. От така от ручечка взята від пензля. Мідна лієчка, скручена, пропаяна. Ця лієчка тримається, вона загнана сюди в ручку, стягнута таким шнурком, гарно клеєм прокрита і тримається от вже стільки років. Діючий, так скажем, перед Паскою ним користуюся. От вже стільки років він мені служить вірою і правдою. Сестрі служив і мені служить. Ну, звичайно, це як то пішла еволюція і пішли інші писачки. Наступним писачком був ось такий от чудо-писачок. Отак, аби показати вам повністю його. От такий от супер-пупер писачок. Це вже точена ручечка, скажімо так, вже більша топка. Промотано так же само, по тому самому принципу. Так хто, як то займається рибальством, той прекрасно знає, як це так замотати, як це весело мотається. Ну, з часом я відмовився від такого принципу, щоб мотати їх. І почав використовувати гільзу. Ось така от гільза, ось такий от писачок. Це пробний варіант отакого писачка. Це він з припаяним наконечником від гелевої ручки. Ну, зробив їх таких небагато, бо, скажу так, ну, замовляти і нищити ручки, то трошки, трошки зле. А от, скажімо так, шукати використані, то і теж зле. Ну і прийшлося відмовитися від того. Скажімо так, не пішло діло з таким писачком.
Так, що далі? Далі були писачки класичні. Це от такі от класичні писачки, якими пишуть в Косові, в Коломиї, скажімо так, ну, в інших частинах Західної України. От такі от. Ці писачки використовуються для гарячого воску. Вони їх ставлять в посудинку, ну і вони там стоять. А коли треба писати, просто витягують і гарячим воском пишуть доти, доки є тут віск, доки він не застигне. Потім знову кладуть в посудинку. Наступним був отакий от. Такий от цей прийшов, як то кажуть, Рим і Крим. От така річ. Також діючий. Так. І ще один, це вроді ось такі от. Ну, от вони всі для гарячого воску. І так далі. Мої експерименти на цьому не завершилися. Був у мене от експеримент з таким от тримачем. Я тут відмовився від гільзи. Зробив, скажімо так, тримач з дрота мідного. Тримає дуже гідно. Ну, бачите, все одно воно не прижилося. Ну, далі поїхала, як то кажуть, наша машина. Зробив отакий от писачок. Це вже тут дріт не мідний, це і дріт від півавтомата зварювального. Ну, воно гарно так відвібровує. Так, ну, писати ним досить приємно. Ну, все одно це також не прижилося. Хоча я їх теж трошки зробив. Ну, на чому я, як то кажуть, затримався. І що я роблю зараз? Це от такі от писачки. От такий от писачок. Це попереднє відео було. Огляд ось такого от писачка. Отака от річ. Що я ще можу сказати? Можу сказати, що от коли люди купляють його, вони купляють його ось таким от тримачем, а потім тут вже собі, наприклад, дофантазовують, як то краще зробити, щоб він не перевертався, коли є віск. Ну, саме краще, що я можу порадити, це от зробити отак, як на цьому писачкові, це самому чуть-чуть підігнути, воно дуже легко піддається. І коли ви собі ставите, отак покажу, І він не перевертається. Можна так. Є люди гнуть собі, скажімо, вверх-вниз. Це вже залежить від самого майстра. Він собі робить це під руку. Собі можна під кутом більше вигнути. І чого я це не гну, то що я гну, мене просили по-різному гнути. Там різні люди по-різному гнуть. Ну, зараз підстроюватися під кожного, то не варіант. Скажу так. От такий от писачок. Цей писачок металічний. Так, що я ще можу сказати? Ну, якщо не перегрівати, річ гарна. Нею от можна досить довго, оце є доказ тому, що ним можна дуже довго працювати, використовувати його. Ну і ще такий кострубатий. Але працює. Ну от, все, що я хотів вам розказати. В наступному відео я покажу, як працювати ось таким от гарним писачком, блищичим. Так, покажу, як я його підгинаю під руку для себе, і покажу, як працювати ним, іменно цим. Так, аби не казали, що то є підстроєне <laughs> відео. І так, всім дякую за увагу. На все добре. Па-па.